Я вам чесно скажу, Subaru Legacy в такому стані я ще ніколи не бачив дві тисячі п'ятого року. Машинка у нас на автоматі, в седані і в ексклюзивному технічному стані. Повністю обслужена, взагалі без зауважень. Оригінального пробігу автомобіль має двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів. Це двохлітровий бензиновий мотор, опозитний, як це притаманно для компанії Subaru. Машинка в шикарнючому стані, практично новій літній гумі на ксеноні, лінзована оптика в автомобілі. Цей автомобіль у нас повноприводний, так само це притаманно для компанії Subaru. На Хенкук гумі, на шкіряному салоні. Комплектація тут практично максимальна. Є електрорегулювання водійського сидіння. І дивіться, зараз покажу цікавий момент. Чесно кажучи, я дуже здивований, чому саме для пасажира у нас у такий моментик імеється пам'ять сидіння, так? Але я тільки що перевіряв, все працювало. Е, мається на увазі, що пам'ять сидінь для пасажира є, для водія нема. Все рухається, все складається. Чому водія нема? Не знаю. Але є підігрів сидінь ще для пасажира і для водія, підлокітничок є, на автоматі класному, плюс до всього клімат-контроль з заправленим кондиціонером, кермо, дивіться, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів оригінального пробігу, повний електропакет склопідіймачів. Тут в бардачку знайдете тут дві пачечки інформації стосовно обслуговування і історії цього автомобіля. Але машинка дійсно без зауважень. Щойно катався на ній, ну, їде вообще бомба, клас. Без, без будь-яких моментів неприємних, десь там щось стучить, гримить, нічого такого нема. Повністю готова до перевірки. Машинка була в одних руках дуже довго, власник обслуговував, любив, холів, лілеяв, а тепер треба щось міняти в житті. Тут підстаканники, підлокітник, всякі різноманітні ніші. І саме головне, що все працює по автомобілю. Дивіться, раз і залізли в салон. шість п'ятсот, автомобіль на автоматі. В такий бюджет у нас варіантів не дуже багато. Тобто, якщо захочете приїхати подивитися саме цей варіант, я думаю, вам сподобається. Тест-драйв обов'язково, допомагаємо з документами, з реєстраціями, з усім допоможемо. Приїжджайте, чекаємо.